Всім привіт! Радий вас знову бачити, і у мене така трошки приємна новина стосовно каналу. Це саме те, що сьогодні я побачив, що вже назбиралось сто підписників. Трошки неочікувано та приємно, що є такий фідбек, що людям це цікаво, що люди підписуються, що є коментарі. Тому що жодних якби профіту у мене з цього каналу нема, це лише хобі, як і збирання підсилювачів, і це хобі, яке не думав, що буде цікаво аудиторії. Хотів би про це думати, проте, ну, не мав такої надії великої, але бачу, що за трошки більше ніж рік зібралось сто людей, які підписались, які дивляться мої відео і набирають відео декілька десятків переглядів деякі, деякі набирають і сотні переглядів, і це прикольно. Зараз я працюю над підсилювачем, над продовженням проєкту, і сподіваюсь, що буде цікаво подивитись, сподіваюсь, що цікаво буде розібратись, над чим я працюю, і хочу всім подякувати за увагу, за коментарі, за лайки. Ще раз дякую, мені приємно, і сподіваюсь, буде ще багато цікавого нового контенту для вас. У мене є ідеї, є проекти в роботі. Це, як ви побачили, і педальки, ще декілька педальок лежить на розбір, на огляд, декілька педальок, які я потрошку готуюсь закінчувати, спаяти та показати, що там до чого. Є от підсилювачі, зараз якраз працюю над ним, а, і я про нього вже розповідав. Солдано, про який я вже викладав відео, і про який останнє відео було сорок хвилин. Він теж в роботі і теж має бути скоро такий завершений. Тобто багато-багато-багато всього, багато роботи, ну і багато всього поза каналом. Так що не обіцяю, що будуть швидки, швидко виходити нові відео. Можливо, після завершення проєкту цього, який я зараз доробляю, я візьму певну паузу, відпочити трошки, просто пограти на гітарі. Але е, Перед цією паузою можливою я як мінімум ще встигну завершити плюс-мінус два проекти, про які, про які я вже починав і про які вже була серія відео, довести їх до якогось такого результату. І сподіваюсь, вам буде ще цікаво. Ну і ще багато нових проєктів, про які я ще нічого не викладав, але вже є певні матеріали, вже певні наробки, але я не хочу перетворювати все в такий сумбур. Так що буду намагатись все робити потрошку, але ідей багато, так що сподіваюсь, що буде цікаво. Всім ще раз дякую за увагу, побачимось!